Всім доброго дня, радий вас вітати на каналі «Шо по чому». І ми сьогодні в магазині Аврора.
Так, є ключ.
І бачимо, що цікавого є. На полиці цього магазину бачу, вже все підходить до більш новорічного свята. Новий рік. Ще останній місяць осені, але вже є новорічні речі.
Ну, він як працює?
Ось такі.
Він, ну, є, він включає, мигає зелена кнопка.
Бачите, такі різні бантики по 27 гривень, по 44, 34. Багато новиночок, так що поки є на полицях, можете собі придбати. Так, уважно дивіться, зразу знизу ціннички. Багато-багато таких різних речей. Іграшки. Такі окуляри новорічні 34 гривні. Так, ось такий дощик різний.
Я вам ще скинула відео.
По 22, 39, 14, 24, 27 гривень. Різнокольоровий. Набір наліпок. Ось такий сніговик, сніжинки. 39 гривень. 88 гривень ось такі гарні сніговички. Ялиночки штучні по 129 гривень. Ялинки. Так, отакі світлодіодні іграшки на батарейках по 249 гривень. Є прозорі, є ось такі золотисті. Гірлянди. Гірлянда 5-метрова 199 гривень.
Я вже заховала його.
І ось такі різні теж гірлянди по 129 гривень. На батарейках.
Але я вже буду цей готов залишати, я не знаю, де подівати.
От бачите, є різні гірлянди <clears throat> на пульті. 299, 149, 249, 179. До речі, ми використовували ось такі павутинки, оці, що йдуть діодні. Використовували, коли було вимикання світла, цепляли їх на вікно, дуже гарно освітлювали вони в кімнату. Так що рекомендую теж таким собі запастися. Дуже гарно вони освітлюють кімнату. І досить довго вистачає заряду взагалі батарейок. Така невід'ємна річ. Зараз в побуті, тим більше зараз будуть вимикання. Можете собі їх придбати.
На новорічну тематику ось такі подарункові пакети по 29 гривень. 39 гривень ось такі. Такий чудовий песик. Так, ось такі ялиночки по 179 гривень. Великий вибір. Це дуже така гарна. 149 гривень. 77 така маленька. Так, ось такий фігурка новорічна, гном 299 гривень такий. Все на новорічну тематику, бачите, горнятка, тарілочки. Такі горнятка по 88 гривень. Такі 169. 169 гривень ось таке. З тваринами цікаве також. Досить цікаве. 129 ось таке. Дуже гарні тарілочки. 249 гривень. Ось така тарілочка. Така 119. І ось такі по 199. Доволі такі прикольні. Так, така тарілочка 55 гривень. Для ємкості сипучих 77 гривень. Салатниця пластмасова 69. Для льоду, бачите, такі ялиночки по 69 гривень. Рушнички новорічні по 39. Така підставка 59 гривень. Дуже багато різних кульок, іграшок. Дуже великий вибір. Ось такі ялинки. Ось такі набори. 139 гривень.
Ось такі фігурки. По 55 такі машинки. Такі цікаві сніговички по 99 гривень. Такий потяг новорічний. 99 гривень. І на завершення такі ось цукерки. Хто пам'ятає смак дитинства. Ось такі колись миколайчики. Їх вартість по 29 гривень. Такі іграшки. 34 гривні. Так що вибрати є що, обов'язково завітайте в магазин Аврора і для себе оберете якісь і для ваших дітей подаруночки і взагалі прикраси для вашої оселі. Всім дякую, не забудьте підписатися. До побачення.